Ваші оплески. Олександр Мамай.
Вітаю всіх присутніх. І сьогодні не просто хочеться привітати, а хочеться сердечно привітати вас всіх із Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Сьогодні свято талановитих людей, які були і залишаються носіями національної ідеї, оберегами історичної пам'яті.
Впевнені в одному, що наш мистецький фронт гуртує навколо себе українську націю, підіймає бойовий дух наших захисників і наших, підкреслимо, наших людей. Всі зусилля заради одного – захистити наше майбутнє, захистити наших дітей і нашу країну. Ми єдині в своєму прагненні здолати ворога, вибороти свободу, вибороти незалежність, вибороти і збудувати заможну та процвітаючу державу. Все буде Україна!
Дай нам світла до сили, пута темряв порвати. Дай звитяг Україну вберегти, Божа мати.
Височитимуть кручі, над Дніпром ясно стане. Біль Батурина й Бучі, не загоєні рани.
Ми повстали з руїни, нам щасливими бути.
Все, що є Україна, квіт калини і рути. Під усміхненим небом, колос золотом в полі, нам до вічності треба України і волі.
Ми поборемо, сестро,
ми поборемо, брате,
будуть нашими весни, згине ворог заклятий.
Дай нам правду начала розпластатися в герці.
Диким вітром то слава смілих з гартом у серці. Ми повстали з руїни, нам щасливими бути. Все, що є Україна, квіт калини і рути. Під усміхненим небом, колос золото в полі.
Нам до вічності треба України і волі.
Щасливими бути, все, що є Україна, квіт калини і рути, під усміхненим небом, колос золото в полі, нам до вічності треба України і волі.
Ваші оплески, пані та панове!
Шановні працівники культури, ви знаєте, тільки що вручаю грамоти і стою, думаю, є людина по життю просто культурна, а є людина культурна за покликом душі. І от я сьогодні черговий раз переконався, що ви культурні за покликом душі. Я дивлюсь, Наталя Май сидить в першому ряду, щось хотілося б теж їй вручити нагороду, але в списки не попали. Але у нас так вийшло, що у нас сьогодні такий гарний чудовий день, день невеличкої творчості, невеличкої поезії. І Марічка такі гарні віршовані рядки прочитала. І ще в нас один автор прочитав. І я так само згадав, ні для кого не секрет, що ми з Наталією вже років 15-20 дружимо, йдемо разом по життю. І от колись у 2010 році, коли мене перший раз обрали міським головою, вона мені теж на такому невеличкому аркуші паперу отак з руки написала віршовані рядки. Сказала: «Поклади до себе і носи з собою». Ну, той аркуш паперу вже давно стерся, його вже немає, а віршовані рядки я ще запам'ятав. Моя Полтава, моя колиска, козацька слава в душі намисто, неначе мама одна на світі, як не жаліти, як не любити. Мої полтавці — моя надія, немов родина одна єдина. Я тут навчався добро творити, навчився прощати, навчився любити. Я все на світі зроблю для тебе, і щастя більше мені не треба. Моя Полтава, моя колиска, ти станеш кращим на світі містом. А краще місто стане тільки завдяки вам, завдяки культурі і нашій спадщині. Дякую, зі святом всіх!